Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні 99 ночей у лісі. І так, оленя набили, і ми маємо його врятувати. Отаке от оновлення вийшло 99 ночей. І ми вже його пограли. І ми вже оленя знайшли. І ми вже оленя врятували. І я вам розкажу, що треба для цього зробити, щоб його врятувати. Там немає нічого складного. А знаєте, що найбільше цікавіше? Те, хто його набив. От хто. Ми прийшли до тої печери і подивилися. Ну, на жаль, інформації поки що мало, але ми побачили його. Ну, хоч частину його. Того, в принципі, ми вже трохи догадуємося, хто це може бути. Так що, серія вийшла прикольна, серія вийшла цікава, оновлення круте. Знаєте, з ким олень бився? З культистами. За нас. Він прийшов нас захищати. За те, що ми його врятували. Отак от. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо рятувати оленя? Він лежить там около бази, поранений. Рятуємо. Такс, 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 ну що? 99 ночей у лісі? Оновлення? Кажуть, що там оленя поранено. Що, йдемо? Допоможемо оленю. Врятуємо його, подивимося, хто його набив вообще, що він створить. Що створить там? Оновлення має бути дуже круте. Завдання врятувати оленя. Ну, якщо треба його рятувати, я не знаю там. Поїхали, бігом! О, олень! Диви, зразу він. Ого! А що йому дати? Це збирати можна? Якісь фрукти фіолетові. І сліди туди ведуть. Його вилікувати треба. Добре, лікуємо. Яй-яй-яй. Бандажі шукайте, бігом! Шукати бандажі. Капець. Добре, добре. Я в шоці, але хто його так зробив? Так. Ей, лежить бідний, аж нога сі дригає. Два бандажі, добре, зараз знайдемо. Найти два бандажі. Але він вроді ще не встане, його треба буде його годувати і все робити. Купа всього треба буде робити. Так, давайте прокачаємо вогонь. Що є? Що є? Що, що, що?
Дякую, дякую, би був здоровий. Треба ще оленя відродити. Добре. Добре, добре. Він буде нас захищати від культистів, нічого собі. Добре. Все, погнали. Аж правда, німрей не збрехав. Дякую, дякую, би був здоровий. Просто не хотів попчихати файно. <laughs> Так. О, є ще одна штука. Коротше, вони не стоять. Я йду шукати бандаж. І, можливо, якусь сумку або що. Олень буде нас захищати, ви прикиньте? Я думав, ми його вилікуємо. А він потім всі злостить і знов буде нас бити. А ні. Так, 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 так. Бандаж, бандаж, де бандаж? Патрони. А бандажа нема. Треба, напевно, ще вогонь прокачати. Так, там зверху може бути? Може бути. Але нема. Опа! Я в шоці, це вигадали. Але знаєте, що найбільше цікаво? Хто оленя набив? Його ж хтось набив? Ви знаєте хто? Я ще не знаю. Так, культисти. Може, тут є бандаж? Мінус. Відкриваємо, поки той мене не замітив. А нас, по суті, вночі і бити ніхто не буде. Правильно? Оленя ж нема. Є, я двох культистів набив. А ті вже дітей рятують. Бандаж, бандаж, шукайте бандаж. Дивись, ну нема бандажа. Все є, крім бандажа. Відкривай. Цікаво, цікаво. О, вудка. А що вона мені сі здала? А тут, напевно, о, це є вовк. Тут завжди він є. А ні, нема. Прикиньте, перший раз. Так, я біжу додому. Я трохи щось там в сумку понабирав. Треба підкинути в вогонь. Цікаво, чим оленя треба буде годувати. Тут нічого. А ні, вугілля є. Перший день. Давай, давай. Олень! Все буде добре. В нього ж ріг відпав. Це капець. Але ви бачите сліди? Це не його сліди. Це якийсь там динозавр, хто його набив, ото його сліди.
Так, я прокачав. Погнали далі. Нічого собі молоток. Ти де взяла молоток? Я в шоці. Що за молоток? Дякую. Прикольно. На, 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 бери, дякую. Погнали. В банку може бути бандаж? В банку немає бандажа. А де може бути бандаж? Ну де, ну де? З тими бандажами тут же хтось був. Отамо на баскетбольному майданчику в скрині може бути бандаж. Є мала ймовірність, що тут є він. 3, 2, 1, бандаж дайте! Я хочу оленя врятувати. Ну що це таке? Ні, ну та сумка це добре. Сумка це навіть дуже добре. Вовк, давай не цей. Не прикалуйся з мене. А! Тихо, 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 не відкрию. О, броню взяв. Ай, одно скинув, одно взяв. Вовки, мені бандаж. О, аптека! Там точно є. Ну мусить бути, ну повинен бути бандаж. Ай, там ще вхід закритий. Прикиньте, ще вогонь треба прокачати, щоб зайти. Вони спеціально так зробили. У мене ХП на нулі. Це заради оленя мене вбили. То вже мені треба бандаж, а не оленю. Ні, мерей! Я ще й на цвинтарі вмер. Це капець. Оце прикол. Ого, ні мерей, ти обережно. Бо в мене тут такі колеги, що це все може бути дуже небезпечно. Молодець, молодець. Забирай тікай геть звідси. Там є аптека, нам треба прокачати ще раз багаття, щоб територію розширити, щоб там відкрилось, і там 100% є бандаж. Я не знаю, чи один. Тебе два. Одним лікуй мене, один тримай для оленя. Чи ти ще маєш два? Де ми оленя врятуємо? Де олень? О! Оленя вже підлікували, дали йому бандаж один. Молодці, вже годують? Добре. А що ще йому треба? Йому їсти треба дати. Дивіться, перев'язали йому роги і перев'язали йому ногу. Так, їсти, їсти він хоче.
Моркви, ягоди. Я йому все загадам. Він за мене не їсть. Ану, їсть чи не їсть? Олень. На. Я вилікував оленя, дивись на нього. Чи він ще хоче? Встає, встає! Що, олень, ми тебе відлікували, що ще? Він ще щось хоче. Що-що? На нього зараз вовки нападуть. Ого! Одного набили. Ми тебе врятуємо! Врятували. Що, олень? Вставай, ти тепер наш? А от ви. Я в шоці. Побіг, а куди він біжить? Він біжить по слідах, хто його бив. Занюхав слід. Опа! Що він знайшов? Отам його набили, походу. Що то таке, я не розумію. Бійка зараз. Диви, там якийсь дракон. Або летюча миш. Давай, олень, давай! Та йому треба було ще трохи почекати. О, він виграв? А, він став злим. Олень. Але, походу, він виграв чи ні? Давайте підемо туди. You are hungry. Чекай, тебе голодний. Тож відкрилася та штука чи ні? Я би пішов туди подивився. Ай, чекай, бо мене знову вовки їдять. Дайте мені їсти. Хлопці, дайте мені їсти. О! Дай, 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 дай. Дякую. Чекай, ще м'ясо візьму. Що, біжимо, подивимося? Де він побіг? Побігли. А карта в нас є? Є карта, але я не знаю, в який бік бігти. Мені здається, він десь в цей бік біг. Я в шоці з того всього. Мені дуже цікаво, хто там. А во, тут вроді. Тут? Ого. Чекай, я відкрию скриню і подивимося, що там є.
І... Зброя. А що там, можна туди йти? А що то? А слухайте, туди не можна, а чо? Я би хотів всі подивити. Де гігантський мішок? А чого не можеш туди зайти? А може тільки вночі? А ну почекаємо ночі, я почекаю ночі. Мені дуже цікаво, що там є. Одним словом, щоб відлікувати оленя, спочатку треба два бандажі. Ви йому перев'язуєте роги, перев'язуєте ногу. Потім треба його нагодувати малину, моркву, всім, чим є, м'ясом, все їсть, але багато. І потім він бере ту фіолетову штуку, нюхає і йде сюди по слідах, і тут відбувається бійка, бачите? Сліди бійки. Що-що? Що, Німрей? Я чекаю ночі, я хочу чекати ночі і подивитися, чи тут щось є. А що? Десь тік-так. А, тут хтось кидає. Чекай, чекай. Одна хвилина, ну давай я теж покидаю. Ну і що, олень знову тепер на нас полює? Давай, давай, давай. Я чекаю, бо не попасти. Диви, вообще упало. Ну. Диви, ай. Ай, це капець, я вообще не гон попасти. Я ліпше баскетбола, ну. Є. Нема. Нема. Та що це таке має бути? Є. Є. Нема. Нема! Та як так? Дивись, там м'яч вилітає. Є. Майже 4. Так, 20 секунд. Не пішли на карнавал, там нічого нема. Нічка, нічка, нічка скоро. Де, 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 де? Біжу, біжу. Беру рушницю на всякий. Фонарик треба було би ще взяти, бо я думаю, що тут щось буде. Ну, чекаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вилізе хтось чи ні?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Потемніло. Вроді ніхто не нападає навіть. А можливо, на другий тиждень вийде ще одне оновлення. І продовжиться оця історія. Можливо. І ми вже нормально побачимо цього дракона. Або летючу мишу. Олень, ну а ти взагалі за мною бігаєш вночі? Ну він ж там злим. Він того набив голосів злостив. Але нас не чіпав. А зараз будеш чіпати чи ні? Щось я його не наблюдаю, чуєте, нічка. П'ятий день і олень щось мене взагалі не хоче бити. Може він добрим став?
Але ні, очі всі були зачервоніли. Де ти є? Олень. Коротше, біжу до вогню, може він десь там собі. Прикол, я в шоці. Олень! Нема оленя. Ці будую тут. <laughs> Дві. Вони планують виживати купу днів. А я планую вже завершити. Мені головне було оленя врятувати. Та немає його ніде, дивіться. Де ж він може бути? Я ще почекаю хіба ще до одної ночі, мені дуже цікаво. Щось чув, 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 але не бачу. Ай. А, казали, що ще він вроді буде захищати і культисти будуть нападати. Все, чекаємо на культистів. По суті, зараз вони мали би нападати. Так що чекаємо. Зараз буде нічка. І подивимося. Чи олень захистить, чи не захистить. Ми його відлікували, ми йому купу їди принесли. А де тут? Тут колись скриня була, де вона? Ей, я голодний! Попрошу вас дати мені трошки їди. Бо мені капець зараз буде. Бо я все віддав, всю їду я віддав оленю. Де ви є? Люди! Ха, моркви з'їм. Морква що? Моркву теж можеш їсти, чуєте? Та морква скільки енергії дає, йой-йой. Ну і м'ясо. Зараз ще піджар. О, там є. Так, хвилина 30, я надіюсь, буде напад. О, я ще й ці прикачав. Йду в банк зайду, у мене є ще одна хвилина. Капець, я хочу подивитися, як олень буде культистів бити. Культисти будуть в шоці. Вони просто не повірять. О, сила! Золота взагалі нема, певно, хтось визбирав 100%. Хто ж там на спілці грає? О, бандаж, прикинь. Бандаж знайшов. Олень, якщо треба підлатати, один бандаж маю. Так, що без питань. Ух, я навіть не знав, що замуж вилізти. Ха! Я думав, що тут навіть олень би не достав, якби вночі ховався. Прикольно. А на гриб вискочу? Ой, майже. Так, люди, 40 секунд. Ви готові? Ой, йду ще в аптеку зайду. Одна аптека, друга аптека, капець тут аптек. А коли треба, то ні одної. То, напевно, ти вже був. 20 секунд. В другу я вспію. О, атака цієї ночі. Ще один бандаж, та що ви.
Все, я біжу додому, бо зараз буде атака. Олень, ти де? Нас треба рятувати. Так як ми тебе врятували. Темніє, темніє. Біжу! Біжу, біжу! Напад, напад. Ідуть! Ходіть, ходіть. Ще не знаю, що вас чекає. Та не стукай вже, я вже тут. А во, йдуть. Де олень? Во олень. Олень, поможи нам. Яй-яй-яй, та що ти? Диви. Олень, ти красавчик. Молодець. Просто молодець. Давай, давай. Бей, бей його. Ха-ха. Олень. Оце я розумію. Дивіться. Та не бий, ти не бий, на олень сам наб'є. Молодець, олень, молодець, дякую тобі. Де він ще побіг бити. Бий, бий. Давай, давай. Ну, олень, ну молодець. Але я таки не розумію. Нам вночі вже нема щось бояти, чи що? О, є, є. Здоров, здоров. Здоров, здоров. А тебе олень що, не буде бити? Що є? А що, ти сі боїш мене? Ти сі не боїш? А ні, може зараз мене вб'є. Ходи сюди. Ходи сюди. Я чекаю ще одну нічку. Подивимося, хочу перевірити, чи олень взагалі може нас бити чи ні. Чи ми собі на розслабоні можемо тако жити. Прикольно. Перечекаємо. Так, ну що? Ніченька скоро. День швидко прийшов, без пригод. Я взагалі собі стою, нічого не робив. Мене цікавить, хто буде вночі нас бити, крім сови. Чи прийде олень злий, чи не прийде? Не на культистів, а на нас. Я вже бачу, що він культистів може бити. Але мені цікаво, чи ми можемо собі вночі легосенько виживати, без пригод. От мені це дуже цікаво. Так, нічка прийшла, я голодний. Ну, взагалі нікого не видно. Опа. А, олень з'їв вовка чи що? Це я вже бачив. А, ні, сова. Олень з'їв вовка. <laughs> Що є? Сова. Та від сови тікати то взагалі на розслабоні.
Давай, піджар. З'їж. Нема оленя, все, капець. Оленя немає, я вам скажу. Так що теперка можна виживати дуже і дуже довго. Того, можливо, цього тижня ще запишемо ще одну спробу на 300 ночей. Тим більше, нас вже ніхто не чіпає, крім культистів. Ну, бо нема, дивіться, нема оленя. Я вже яку ніч бігаю і нема оленя. Шукаю його. Не він мене шукає, я його шукаю. Я вже кричу: олень, ходи сюди. Нема. Тому, думаю, на цьому ми будемо завершувати. Обнова крута, мені капець сподобалось. І цікаво, що буде далі. Цікаво, чи ми знайдемо того дракона або летючу миш. Олень за нас. Я думав, що це ніколи не станеться, але воно сталося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Чуєте, хтось біжить? А, ні, нікого немає. О, ще й день. Вовк, ну давай, я дозволяю тобі мене з'їсти, давай. Давай, гризи мене. Гризи. Дивись. А якби я тікав, він би міг мене швидко з'їсти. Є, па-па. Бандажі візьміть собі. Я вам дарую. Па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.